Доброго ранку, друзі!
Доброго раночку.
Ми прокинулися декілька годин тому, змусили себе поспати до нормальної години, десь до сьомої, восьмої.
Щоб ліквідувати джетлаги і бути в змозі нормально проводити дні.
Розі... Так, тож сьогодні наш перший повноцінний день в Канаді. І подивіться, в якому домі ми живемо.
Так.
Він дуже красивий, і ми обов'язково вам покажемо його більш детально, але трошки пізніше, тому що сьогодні ми перший раз їдемо в Ванкувер, даунтаун. Сьогодні субота, тож ми і так не могли вирішити жодних питань, тому ми їдемо відпочивати. Друзі, дивіться, ми як в Америці. Тут автобуси з такою з жовтою мотузкою, за неї треба потягнути, щоб зупинити автобус. Як в фільмах. Thank you. Так. Ось ми і приїхали. Це не було е, швидко, ми десь їхали годину, але, але це теж не було складно, так.
Але і складно не було.
Це було досить просто. І зараз ми вже в центрі Ванкуверу. Ну, треба сказати, що тут дуже класно. Ми приїхали на станцію метро Waterfront і прийшли на перше цікаве місце. Подивіться на це. Це просто вражає. Ця вода, а до того ще ці гори виглядають просто неймовірно. Я коли це побачив, був шокований. Одну річ треба визнати, що тут дуже холодно. Навіть я, ну, ми знали, що тут буде прохолодніше трошки, але я навіть не уявляв, ну, відчувається як така зима-зима. Сьогодні скільки? шість градусів сьогодні.
Угу. Тож перша покупка у Ванкувері — це буде термобілизна.
Так, але наші хости сказали, що, ну, це, типу, набагато холодніше вже не буде. Погода дуже рідко опускається нижче нуля, там мінус один, мінус два, і то декілька днів за увесь, за весь рік.
Мінус може бути вночі, судя по тому, що я дивилася по прогнозам, але вдень завжди там нуль, взимку нуль один таке.
Тож, ну, подивимося, як буде з погодою. Наразі холодно, але дуже красиво.
Ось ця вода, що ви бачите за моєю спиною, це не океан. Ванкувер знаходиться біля океану, але від океану нас відокремлює острів Ванкувер. До речі, Ванкувер не знаходиться на острові Ванкувер, що теж цікаво. Тут такий залив, тому тут трошки спокійніша погода, ніж на океані, але не менш красиво. А ось цей хлопець називається SeaBus. Це водний автобус, він працює так само, як звиклий автобус, тільки на воді. І він йде з Ванкувера до північного Ванкуверу. І на нього теж розповсюджується наша карта е, Компас. До речі, цей Canada Place – це convention center і один з таких найважливіших. Ми зараз тут поробили декілька таймлапсів, пофоткалися та будемо йти їсти, тому що ми трошки змерзли, але добре себе почуваємо і, і хочемо подивитися щось ще.
І дуже зголодніли.
Зайшли ми поїсти трошки, набратися сил. Розкажу, що ми замовили і скільки це коштує. Я собі заказав е, китайську їжу. Е, це виглядає так, і це мені коштувало чотирнадцять доларів з таксом.
А я собі заказала е, фалафель wrap з овочами, картоплею, і це коштувало десять баксів.
Картоплі дуже багато.
Е, і, до речі, wrap теж дуже смачний.
Ми вирішили все, все ж таки спробувати поїхати на цьому SeaBus, і ми їдемо в північний Ванкувер. Е, дуже швидко і дуже красиво ми доїхали до Норс Ванкувер. І зараз тут будемо ходити, щось дивитися, і після цього їдемо додому.
Ми приїхали до північного Ванкуверу і прийшли до порту. Ванкуверський порт взагалі це найбільший порт у Канаді і один із найзайнятіших портів у всій Північній Америці. І торговля на цьому порті в рік досягає близько сорока мільярдів доларів. А поміж іншим, звідси ще й відкривається дивовижний вид.
Так, дуже красиво. На фоні цього красивого таунхауса хотів би сказати кілька думок. По-перше, звернув увагу, що Дуже мало людей. Ми от сьогодні ходили і в центрі, і зараз знаходимося на околицях. І, чесно кажучи, дуже здивований тим, що ну дійсно мало людей, я би сказав, навіть пустинно якось на вулицях. По-друге, дуже багато азіатів. Ну, я про це чув, але тут ну їх насправді дуже багато. Але на відміну від тих азіатів, що ви зустрінете в Україні або в Польщі, тут вони дуже добре розмовляють англійською. Ну і по-третє, дуже красиво. Я вже це сказав декілька разів, але знову повторююсь, куди ти не підеш, ось цей залив, ця вода, е, взагалі такий skyline ванкуверський робить роботу, і тут дуже красиво. Подивіться на рівень захисту будинку. Ось це калитка, ось так виглядає забор. І власників це взагалі не парить. Це прикольно. Я тільки що з'ясувала дуже цікавий факт. Дивіться, наприклад, тут назва зупинки – це п'ятизначний номер. І якщо ти цей номер висилаєш на номер три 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 три, то тобі приходить сповіщення, в котрому написано, коли будуть наступні автобуси, декілька. Тож це дуже цікаво і корисно.
Ногою, може, тут тормозять.
На цьому я буду закінчувати сьогоднішній випуск. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, тому що далі я буду розказувати все більше речей е, про Ванкувер і про Канаду, тому що є багато думок, котрими я хочу поділитися. Е, Тут ви бачите якісь дуже красиві гори. І побачимося у наступному відео. Пока! Ось так ми з Пушею сидимо і монтуємо для вас влог. Вже дуже скоро з'явиться на каналі.